Граната!
Мы двое двести. Так ты умер. Я не умер. Я не умер. Я живой. Я живой. Я живой.
Стреляй. Постріл.
Молодь в одностроях, лунають постріли і вибухи. Це фінальний етап молодіжного військового вишколу. Шикується понад півсотні учасників. На третьому етапі зібралися кращі з кращих, котрі раніше пройшли виснажливу підготовку. Вони впевнено тримають зброю, володіють тактичними навичками. На цьому вишколі проходять п'ять дисциплін: вогнева підготовка, снайпінг, такмет, управління Б П Л А та наземними роботизованими комплексами.
І наводиш, твоя мішень крайня права.
У руках дівчат та хлопців автомати Калашникова – основна стрілецька зброя наших захисників. Інструктори з третьої штурмової показують, як підготувати зброю перед тим, як відкривати вогонь.
Сконцентрувався, все, дихаєш, тримаєш.
На мою суб'єктивну думку, такі вишколи життєво необхідні і подібні вишколи має пройти кожен громадянин України, тому що коли країна знаходиться в стані війни, кожен зобов'язаний вміти і бути готовим брати зброю в руки для того, щоб захищати свою країну. Вони отримують той спектр знань, вмінь і навичок, який базово необхідний для того, щоб чинити збройний опір окупації. Приєднати магазин!
Ціль – мрія кожного українця, пика кремлівського диктатора. Кількома влучаннями у брови, ніс та скроні Путіна зрешетила п'ятнадцятирічна Карина, донька ветерана АТО.
Ну, вона реально як художник стріляє. Гля по центру, два, два.
Можеш сказати свої враження, як тобі по Путіну стріляти так мітко?
Супер.
Якби по-живому, да?
Да. Ну, з самого початку це почалось з тиру. Це мене просто... Ну, мені було навіть більш цікаво постріляти, ніж виграти іграшку. Може, це передалось через батька.
Поряд снайпінг. На обладнаній позиції американська болтова гвинтівка здатна уразити ворога на відстані у понад тисячу метрів. Тактична медицина. Тут навчання проходять в умовах, максимально наближених до військових.
Не забувайте про її якість.
У перервах між вибухами бойовий медик розповідає молоді про основні правила надання першої допомоги у воєнних умовах. Перш за все, турнікет.
Це плече чи це голова? тридцять секунд! Є! Є! Піднімаємо руку і кажемо час, час, час!
Час! Час! Час! Час дванадцята сімнадцять.
Розкажи про свої враження, як ти себе почуваєш?
Дуже добре. Я, я люблю тренуватися.
А чи було важко від того, що майже такі бойові умови, тут зривається граната, треба швидко все одягати?
Е, взагалі ні, бо це вже не вперше.
Як в майбутньому плануєш ці знання використовувати, наприклад, з такмеду?
На війні. Контракт.
Я плануєш долучитися до війська, так?
Да.
Також молоді люди відтворили польову евакуацію із застосуванням сучасного обладнання. Ось такі м'які ноші роблять порятунок важкопораненого бійця швидшим із залученням тільки двох людей.
І робимо її максимально безпечною як і для нас, так і для нього. Тому понесли.
І поки ми вивчали правила накладання турнікету та евакуації, почули характерне дзижчання. Над нами завис Мавік. Це наш навчальний дрон-розвідник. Про його роботу розповідає Елвіс, військовий інструктор з характерною зачіскою та чималим бойовим досвідом.
Саме літати можна навчитись за тиждень, саме займатися роботою аеро, аеророзвідника, саме пілота Б П Л А, це треба десь місяць або два. Щоб стати фахівцем, фахівцем в цій справі, то треба, не знаю, десь півроку потратити. За півроку можна стати дуже гарним пілотом.
По чуть-чуть назад правим стіком, чуть-чуть. Все. Тепер лівий стік медленно опускаємо донизу.
За допомогою комп'ютерної програми молодь навчають управляти повітряною кавалерією сьогодення – F P V-дронами.
Спільна розробка Америки і України. Да. От. Ну, більше тут вклад е, е, наших фахівців, да. Тому що ми більше з цим стикаємося і більше якби з практики вже вносять більш реалістичні показники, які дають пілотам змогу більш реально навчитися для пілотів вже на, для пілотування більш вже на справжніх F P V.
А це вже наземні роботизовані війська. Ось ці конструкції на колесах можуть доставляти вантажі і зброю на передову, евакуювати поранених і навіть мінувати.
Це Ен Ер Ка – наземний роботизований комплекс. Саме це модель Мінер. Він використовується для того, аби заміновувати територію ворога. А це українська розробка, і давайте спробуємо, е, її використати, спробуємо її вам показати, як нею користуватися. Так ніби як песика на поводочок, отак відтягуємо. Потім треба отут отак нажати. Раз, оп, і вже поїхала. І дивіться, куди ти його тягнеш, туди він і їде за тобою. Це дуже зручно використовувати військовим, тому що тобі не потрібно якесь інше обладнання. Е, зупиняємо просто так кидаючи. Раз кинули, він зупинився.
Це така розробка, яка дуже допомагає нашим військовим, нашим захисникам.
За день так покататися, ти вже навички якісь е, оволодієш. А за тиждень ти вже будеш досить е, впевнено керувати. Тому це легше, аніж F P V дроном.
Вишкіл тривав цілий день із перервою на козацький куліш. Учасники зізнались, було непросто, але ці знання нині вкрай необхідні.
Надзвичайно приємно і надзвичайно важливо, що це вишкіл саме молоді. У нас є нове патріотичне, загартоване вже духом і з хорошими бойовими навичками покоління.
Програму вишколів наступного року планують розширювати, аби якомога більше бажаючих могли долучитися та здобути важливі у наш час навички. Олександр Гладуш, Андрій Чабаненко, DniproTV.